Що означає слово «диявол»? Воно складається з двох слів «діа» та «балло». Слово «діа» означає крізь, начебто пройти повністю крізь об'єкт. А друга частина «балло» означає кидати, жбурляти і бити. І коли дві частини з'єднуються разом, утворюючи слово «діаболос», то це нове слово говорить нам, що диявол – це дух, який завдає ударів знову і знову, доки не проб'є людину. І його зброя – це інформація. Слова та думки є квантовими електромагнітними життєвими силами. Ми живемо у світі, який здебільшого нематеріальний. Духовний світ є набагато більшою складовою нашого всесвіту. Область фізичного світу – це лише від 1 до 10% всього, що ми можемо бачити. Інші 90-99% всього того, що ми являємо собою як людські істоти, це наша нефізична частина. Людство завжди рухалося навпомацки у цій духовній сфері, доки у світ не прийшов найбільший і неперевершений фахівець у духовній галузі – це Ісус Христос. Він Бог, втілений у людське тіло, відкрив нам реальність духовного світу. За одними людьми стоїть дух Бога, а за іншими стоїть дух диявола. Христос навчав, як розрізняти дух сатани. Він показав фарисеїв. Вони говорили про Бога, але це була марна, пуста релігія, адже вони не могли нікого набути і народити для Бога. Якщо і знаходили когось, то робили його вдвічі гіршим за себе, релігійним лицеміром, який несе далі просто мертву букву. Інший приклад – апостоли. Вони пішли та підкорили вірі всі народи, як Христос і наказав їм: «Ідіть, зробіть моїми учнями і послідовниками всі народи, охрестивши їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». І до цього дня апостоли занурюють народи в Бога, і люди стають праведними та святими. Ми, люди, на 99% нематеріальні. Наука бачить, як у нашому тілі та мозку рухаються нефізичні хвилі світла та пучки енергії. Вони й формують до 99% того, хто ми є. Ці хвилі світла є вашою домінуючою реальністю, і ви не можете ігнорувати невідчутний, але потужний компонент того, хто ви є насправді як духовна істота. Тому Христос і хрестить людей Святим Духом. Він занурює вас у Святого Духа, і ваш дух відроджується. Ви стаєте здатними народжувати духовно інших людей. Без Духа Святого це неможливо. Дух Святий – це Бог, і легко можна розібратися, де Бог, а де марна пуста релігія, де життя, а де смерть, де благословення, а де прокляття, де жива віра, а де мертва буква, де сила Божа в Святому Дусі, а де тільки вигляд благочестя, але сили Божої ці люди відреклися і не мають Духа Святого. Царство Боже як закваска, або воно є, або його нема. Коли Царство Боже є, воно росте і множиться, забирає душі у сатани і завойовує цей світ. Люди рятуються і народжуються згори від Бога. Якщо Царства Божого немає, то нічого і не відбувається, як і сказав Христос фарисеям: ви не можете нікого для Господа набути, а якщо і знайдете одного, то зробите його більш релігійним, ніж ви, сином геєни. Там, де немає Царства Божого, там мертва релігія. Немає духовного народження, немає зростання, немає спасіння людей, служіння не зростає.
Нема поразки диявола. Слухаючи людей із Духом Святим, ваші думки рухаються по мозку на квантових швидкостях і активізують ваші нейрони до патернів. Патерн у голові – це схема, зразок, шаблон, форма, діаграма, модель поведінки у суспільстві. Слухаючи духовних людей, ви навертаєтесь на шлях мудрості праведних. У вас вибудовуються думки та життєві сили, що дають вам здатність відбивати всі удари диявола. Кожна думка і слово мають квантову енергію, електрохімічні та електромагнітні сигнали, і навіть одна думка про волю Божу та про спасіння людей активізує потужні захисні квантові поля, даючи вам сили жити у перемозі Божій.